Вітаю, шановні друзі! Сьогодні будемо говорити про дисменорею, що це таке. А це дуже просто, це фактично означає болісна менструація. Тобто, якщо менструації хворобливі настільки, щоб викликати дискомфорт, щоб була необхідність використовувати знеболювальні, це називається дисменорея. Дисменорея може бути первинною і вторинною. Первинна дисменорея означає, що з самого початку, от у дівчинки-підлітка починаються менструації, вони відразу фактично стають хворобливими, тобто з самого початку просто хворобливі менструації. І частіше за все первинна дисменорея – це якраз ситуація, коли у вас немає, скоріш за все, якихось хвороб, а просто у вас дуже багато гормону, який називається простагландин, так званий тканинний гормон простагландин, який викликає скорочення матки. І просто оці скорочення матки, вони болісні, як гладка мускулатура кишечника, якщо діарея у людини, може дуже сильно боліти живіт. Так же точно, коли матка скорочується, механізм той самий, надмірне скорочення викликає дискомфорт. В такій ситуації хвилюватись точно не треба, це лікується нестероїдними протизапальними засобами, такими як ібупрофен, наприклад, парацетамол, і, в принципі, зазвичай не потребує якогось більш активного лікування. Трошки інша ситуація з дисменореєю вторинною, коли не було хворобливих менструацій або були не дуже хворобливі, але з часом болі збільшуються. Оце може бути частіше наслідком якихось проблем, таких як ендометріоз, про це у нас багато є відео, таких як міома матки з підслизовим розташуванням, коли вузол знаходиться в порожнині матки. Після операції на шийці матки, коли канал перекривається і заважає відтоку крові менструальної. Запальні процеси також гінекологічних органів системи жінки можуть викликати дисменорею. Тобто є ряд причин, ну і навіть там злоякісні хвороби на певних стадіях також можуть викликати вторинну дисменорею. Тому вторинна дисменорея – це привід для обстеження і пошуку причини, яка призвела до цього неприємного явища. Пару слів ще хотів би сказати про первинну дисменорею. Як ми з вами вже вирішили, що це частіше за все просто така особливість і фактично не є хворобою. Але слід пам'ятати про те, що деякі ситуації проблеми зі здоров'ям можуть викликати первинну дисменорею у дівчинок-підлітків. Наприклад, це ранній початок ендометріозу може таке бути. І це аномалії розвитку, коли вони заважають відтоку крові. Наприклад, однорога матка з рудиментарним рогом, тобто подвоєння матки, але друга матка, вона не має відтоку. Ще є кілька інших аномалій матка Роберта, там синдром Віра, багато слів таких наукових, але це називається все науковим таким терміном загальним обструктивні аномалії розвитку. Тобто, коли є перешкода якась для менструальної крові і під час менструації дуже болісно. Тому якщо у вас сильні дуже болі під час менструації, і це з самого початку менструації почалось, скоріш за все, це норма за маленьким виключенням, тобто треба все одно З'явитись до дитячого гінеколога, якщо вам вже вісімнадцять років, то до звичайного гінеколога, і перевірити, чи дійсно це у вас просто первинна дисменорея, або у вас дійсно є хвороба, яка призвела до такого стану. Ну і відповідно лікування вже залежить від того, яка причина. Тут вже багато розповідати, про це у нас окремі відео, тому що про все ми з вами розповідаємо, щоб було все зрозуміло і ви розуміли, що коїться з вашим організмом і що в більшості випадків це вирішується, навіть якщо ви вже дуже довго страждаєте, ходите по лікарям, частіше за все можна все ж таки з'ясувати проблему і її вирішити. Будьте здорові та щасливі і до побачення.